На каналі Готуємо з любов'ю. Готувала кабачкову запіканку з курячим філе та сиром. Ділюся з вами рецептом, можливо, і вам сподобається. Приготування. Червоний солодкий перець промити і розрізати вздовж. Видалити плодоніжку і насіння. Нарізати соломкою чи кубиками. Куряче філе промити, видалити плівкою хрящі. Нарізаємо на невеликі шматочки. Нарізаєте так, як подобається вам. Нарізане м'ясо додаємо до нарізаного перцю. Цибулю очистити від лушпиння, нарізати на кубики і додаємо до м'яса. Яйця вбиваємо у ємність, якій будете збивати. До яєць додаємо сметану. Сметану додаємо будь-якої жирності. І збиваємо вінчиком. Сюди додаємо цукор, сіль. Додаєте свої улюблені спеції. Спеції додаєте на свій власний смак, бо в кожного з нас смаки різні. І все добре розмішати. І додаємо до нарізаних овочів м'ясо. Все поєднали і розмішуємо. Сюди додаємо сир твердий, натертий на середній терці. Сир розділити на дві частини. Одну частину сиру додаємо до овочів з м'ясом, другу частину залишаємо. Розмішуємо і додаємо кукурудзяний крохмаль. Добре перемішати і спробувати на сіль. Якщо не вистачає солі, то додайте. Сіль і спеції додаєте на свій власний смак. Розмішуємо і додаємо чорний мелений перець. Перець додаєте за бажанням і на свій смак. Розмішати і залишити на 10 хвилин. Готуємо далі. Кабачки вимити і відрізати плодоніжку. Нарізаємо кабачки кружечками завдовжки 1 см. Нарізаєте так, як подобається вам. Нарізані кабачки викласти у ємність. Додаємо сіль і перемішуємо. Додаємо сушений часник. Додаємо мелену паприку. Все поєднали і добре перемішати. Спеції втираємо в кабачки. Форму застелити рукавом для запікання і змастити олією, викласти кабачки. На кабачки викласти м'ясо.
І розподіляємо по всій поверхні кабачків. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів 40-50 хвилин. Слідкуйте по своїй духовці. За 10-15 хвилин до готовності посипаємо запіканку залишком твердого сиру. І запікаємо до утворення золотистої скоринки. Готову запіканку залишити, щоб охолонула. І розрізаємо на порційні шматочки. Запіканка вийшла смачна і соковита, як в гарячому, так і в холодному вигляді. Готуйте, всім смачного!